Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Пенсіонери-чорнобильці вимагають повернути доплату, якої їх позбавили. Тариф на водопостачання у Гощанській громаді зросте майже у 5 разів. Рідні загиблих героїв скаржаться на крадіжки цінних речей біля портретів на алеї в центрі Рівного. Уряд вирішив зекономити, зокрема за рахунок доплат до пенсій чорнобильців. Мова про 2,5 тисячі гривень плюсом до основної суми. Оскільки людей позбавили додаткових грошей, вони і обурилися. Почали влаштовувати акції протесту. Навіть оголошували безтермінове голодування. Воно тривало 2 тижні. Свої вимоги жителі Дубровицької громади адресували представникам місцевих та центральних органів влади. Потім відстоювати своє право на доплати вони вирішили у суді. Зрештою, він і постановив, що пенсійний фонд має повернути всі 100-процентні доплати, вказані у рішеннях суду. Та попри це, пенсіонери-чорнобильці стикаються із іншою проблемою. Їх змушують офіційно довести, що вони дійсно проживали у радіаційній зоні. І лише тоді вони зможуть отримати ці багатостраждальні доплати. Але і тут проблема. Єдиний реєстр та реєстр територіальної громади не верифікує і не показує, де людина дійсно проживала. Тому що або виникали технічні проблеми, або не були внесені певні дані. І тут у пенсіонерів-чорнобильців розпочинається біганина всіма інстанціями, аби довести, що вони дійсно мешкали у Чорнобильській зоні. Нині ж подейкують, що межі Чорнобильської зони будуть переглядати. Зокрема, заново вимірюватимуть рівень радіаційного забруднення. І після цього, ймовірно, кількість чорнобильських виплат теж може зменшитися. А поки жителі Дубровиччини знову зібралися, щоб їх почули. Що вимагають, знає наша Сніжана Твардовська, вона й продовжить.
Зібралися, аби їх почули. Вже не перший день у Дубровиці пенсіонери оббивають пороги місцевої влади. Причина все та ж. Вже понад рік вони не отримують чорнобильської надбавки до пенсії. А все через те, що їм тепер необхідно довести своє місце проживання в радіаційній зоні. Пані Надія приїхала з села Бережки. З купою паперів, де описано чи не кожний рік її життя, вона ходить в різні установи. Втім, чіткої відповіді ніде так і не отримала.
Ну де ділася наша інформація? Де? Заходиш у міграційну службу в нас в Дубровиці, у нас відомостей нема. Звертайтеся в територіальну громаду, звертайся в територіальну громаду, у нас відомостей нема. То я хочу того, щоб донести до нашої влади, до наших депутатів, до наших міністрів, до нашого президента, який обіцяв підтримувати наш український народ, Ну, мій висновок такий на даний час, що це йде просто геноцид української нації, це йде знищення нашого корінного населення.
Згідно із новим законодавством, доплату у розмірі понад 2000 гривень до основної пенсії всі не можуть отримати, бо необхідні дані беруть із єдиного державного демографічного реєстру. А як виявилося, у нього потрапляють дані за останнім зверненням особи. Пан Віктор теж став заручником цієї ситуації. Каже, вже як рік не отримує доплат.
Чого нема 2500 гривень? Не 2360, а зараз 2500. Чого їх нема? Куди не звертаєшся, отказ 100%. Треба реєстр, треба реєстр. А що, я должен той реєстр робити був, чи хто?
Ще однією, хто зіткнувся з такою проблемою, є пані Тетяна. Жінка теж не отримує доплату до пенсії за проживання в Чорнобильській зоні. Каже, куди тільки не зверталася, все безрезультатно.
Я весь час проживала в цій зоні, працювала, виховувала дітей. Чому мене немає в реєстрі? Це питання до органів влади. Як це вони так відносяться до людей, що люди пропали з реєстрів? Чому я повинна доказувати, що я тут постійно проживаю? На це є компетентні органи, на це є влада, хай вони доказують, чого мене нема в реєстрах.
Як зазначає начальниця юридичного відділу Дубровицької міської ради Оксана Драган, уся проблема в тому, що наявна документація не містить точної адреси, де людина проживала, та додає, пояснення свідків не беруться до уваги.
Законодавством передбачено, що в реєстр територіальної громади дані про реєстрацію осіб вносяться виключно на основі даних паспорта або даних будинкової книги. На жаль, інших підстав немає. Було би дуже влучно включити таку підставу, як по господарській книги, бо 80% людей це є люди з сільських населених пунктів. І на сьогоднішній день дані з погосподарської книги заборонено вносити до реєстру територіальної громади.
Аби люди не обурювалися та чекали якогось вирішення цієї ситуації, на думку більшості пенсіонерів, їх почали годувати обіцянками щось вирішити. Як зазначила директорка департаменту соціальної політики облдержадміністрації Роза Слободенюк, на сьогодні усі звернення опрацьовуються.
На розгляді в комісії зараз перебуває теж ще певна кількість звернень. Найближчим часом планується ще чергове засідання і, відповідно, будуть прийняті рішення. Всі рішення, які були прийняті, надсилаються До територіальної громади, оскільки саме територіальна громада має здійснити певні дії щодо внесення даних до реєстру вже за результатами роботи комісії.
Нагадаємо, що щомісячну доплату отримують непрацюючі пенсіонери, які постійно проживали і працювали на момент Чорнобильської катастрофи або до 1 січня 1993 року і мають офіційний статус постраждалих. Якщо пенсіонер залишив територію відселення або працевлаштувався поза її межами, виплата автоматично припиняється. У свою чергу, з 1 січня 2026 року доплата до пенсій становить 2595 гривень. І такі доплати на сьогодні отримують ті, хто таки знайшовся в реєстрах.
Виплата доплати за проживання в зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення припиняється після залишення особою свого місця постійного проживання або у разі працевлаштування особи. Відповідно, тоді така доплата виплачуватись припиняється.
На сьогодні єдиний вихід для жителів Дубровиці повернути свої законні виплати – це довести офіційно своє проживання у радіаційній зоні, аби потрапити нарешті у реєстр. Адже за це все несе відповідальність територіальна громада.
Хвиля здорожчання вже докотилася і до Гощі. Та місцеві жителі в цьому місяці отримують оновлені платіжки, які не зовсім порадують. Так, мова про тариф на водопостачання. Він зросте аж у 5 разів. Та Гоща не перше місто, де сталося здорожчання. Така ж доля спіткала людей в Острозі, Здолбунові, Костополі та Дубровиці. І тільки у Рівному тариф залишається незмінним на рівні 32 гривень 59 копійок. А все тому, що він підпадає під сферу регулювання НКРЕКП. А вони вирішили поки що не підвищувати тариф, бо це негативно вплине на гаманець українців. Нарешті суб'єктів, що не підпадають під сферу регулювання НКРЕКП, тарифи встановлюють органи місцевого самоврядування. От тому ми і спостерігаємо, як у різних населених пунктах Рівненщини зростає вартість послуг за водопостачання та водовідведення. Якщо аналізувати нашу область, то станом на сьогодні найвищий тариф діє у Рокитному. Там місцеві жителі за кубометр води сплачують 129 гривень. Як реагують гощанці на здорожчання та що вплинуло на підняття тарифу, дізнавалася наша Анна Авдєєва.
Здорожчання неминуче. Уже цього місяця жителі Гощанської громади на Рівненщині побачать у платіжках нові суми. Тариф на водопостачання зросте майже у 5 разів. Замість звичних 14 гривень 70 копійок за кубометр гощанці платитимуть 61 гривню 3 копійки. Таким чином, вартість одного куба води зросте майже на 46 гривень. Мешканці громади сприйняли цю новину по-різному.
Те, що ми робимо, це нереально, тому що нам пенсії ніхто не підвищує вже багато років. І ці комунальні послуги, ми для того існуємо в Україні, щоб платити комунальні послуги. Весь рід пенсіонерів України.
Тяжко дуже.
Ну, це не то слово, просто не остається на життя нічого.
Нормально, хай піднімають, а як же ж.
Вже звикли, що піднімають.
Так, ми вже звикли. Головне, щоб вода була постійно, бо коли нема води, то це дуже погано. Рахунки приходять, платимо по рахунках. Державу треба підтримувати.
Підвищення тарифу стосується споживачів комунального підприємства «Агентство розвитку Гоща Тучин». У підприємстві пояснюють, тариф не переглядався тривалий час і більше не відповідає реальним витратам. Поспілкуватися з керівником цього КП нам не вдалося. Від коментарів він категорично відмовився. Натомість у селищній раді наголошують – підвищення вимушене. За словами посадовців, чинна ціна не дозволяла забезпечити належну якість води та безперебійну подачу.
Сьогодні метою Гощанської селищної ради і комунального підприємства є насправді надання якісних послуг нашому населенню. Тобто це має бути хороша якість води, це має бути безперебійна подача цієї води. Для того, щоб її якісно подавати, потрібні додаткові ресурси для комунального підприємства.
Іван Якимчук додає, селищна рада розуміє, що для населення таке раптове підняття б'є по гаманцю, тому уже готують рішення по цьому.
Це досить велике навантаження для жителів нашої громади, тому зараз працівниками селищної ради напрацьовується проєкт програми компенсації різниці в тарифів. На підставі цієї програми 40% від вартості тарифу буде компенсовуватися з місцевого бюджету, тобто для жителів нашої громади тариф буде становити на рівні 37 гривень 86 копійок.
Нові тарифи почнуть діяти вже цього місяця. Оновлені суми мешканці побачать у найближчих платіжках.
Вандалізм, який вражає. Час від часу ми бачимо кричущі дописи в соцмережах рідних загиблих героїв, які розповідають, як невідомі постійно крадуть речі із місць вшанування пам'яті тих, хто загинув за нашу незалежність. Такі факти крають душу родичам. Зрозуміло, що матеріальна цінність подібних речей, вона вимірюється не грошима, це символічне нагадування про людей, які більше не з нами. І от у Рівному на Майдані Незалежності невідомі вже кілька разів крали речі біля портретів полеглих героїв. Менше місяця пройшло, як жінка у стані алкогольного сп'яніння побила стели з портретами військових. І ось рідним загиблих захисників доводиться знову переживати акти вандалізму. Регулярно біля портретів загиблих зникають цінні пам'ятні речі. Чи є можливість повернути вкрадене та чи понесуть справедливе покарання правопорушники у матеріалі нашої Дарини Черемшини.
Руслана Коник принесла букет до портрета свого сина. Саме звідси нещодавно невідомі вкрали плетений кошик та вазу з квітами. А кілька тижнів тому жінка, будучи на підпитку, розтрощила стели із портретами героїв на Майдані Незалежності у Рівному. Про інцидент мама загиблого військовослужбовця розповідає, не стримуючи сліз.
Та корзина, що тут велика така стояла, вона була відставлена на метр.
От, ну, поставили назад, окультурили все. От вона стояла 22-го, коли приходжу, корзини на пусто. Ну, я звернулася до поліції, написала заяву. Пройшов 27 числа, я вирішила знову прийти до портрета сина. Прийшла, слідуюча тут ваза стояла, плетена, стояла. А 28 числа вже другої вази не було.
Після цього пані Руслана написала заяву до поліції. Однак поки що результату це не дало. У Наталі Такун ситуація схожа. Біля стели її сина теж викрали кошик. Заява хоч і написана, але жінка вже не вірить, що винного знайдуть.
У четвер, 29 числа, плетений кошик великий тут стояв. У суботу зранку його вже не було. За декілька днів до цього часу, після морозу, бачила тут, що спроба була його підняти. Але він, бачите, тут примерзше було, і вони не змогли його відірвати. І це не поодинокий випадок, бо дуже багато людей говорять про те, що оці кошики забирають, крадуть. Як так, центр міста.
Щоразу у жінок крається серце. Кажуть, невідомі не зважають ні на цінність пам'яток, ні на почуття рідних героїв.
Моя допомога і моя надія. Поклав своє життя за них, що вони ходять і мають що їсти і спати. А в мене вже не буде такої можливості її побачити. І хочеться тут все можливе зробити, щоб десь йому там, може, було краще. Щоб поставити ці квіти, чи сходити занести, пом'янути його в церкву. А воно ходить отаке, непонятно, що півістота чи що, і робить такі збитки.
Навіть не про гроші це мова. Це мова про повага. Повага до людей, які віддали життя за нас. Повага до мене, як матері оцього молодого хлопця. Що я мала внуків дочекатися, то тепер бачите як, я стою біля портрета, а якесь падло вкрало, незважаючи на мої почуття.
У поліції факт надходжень заяв підтвердили.
У разі встановлення правопорушників їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 51 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто дрібна крадіжка.
Випадки крадіжок біля портретів, на жаль, не поодинокі. Зокрема, наприкінці вересня минулоріч невідомі поцупили цінні речі та іграшки біля портрета героя Костянтина Юзвюка. Тоді жінку знайшли та склали на неї адміністративні протоколи, а справу скерували до суду. Чи знайдуть і інших крадіїв, покаже лише час.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки». І далі ми поговоримо про таке. У Здолбунові місцевий житель скаржиться на роботу пунктів незламності під час відключень світла. У приміщенні колишньої книгарні «Дружба» розпочали реконструкцію під заклад для військових та їхніх родин.
У Рівному 11-річний хлопчик подолав рак. Як тільки в Україні почалися довготривалі відключення електроенергії внаслідок ракетних обстрілів наших енергетичних об'єктів, то на всій території нашої країни почали відкриватися і облаштовуватися пункти незламності. Це місця, де можна було зарядити свої гаджети, зігрітися, поїсти, навіть поспати, якщо потрібно. Для цього створили навіть спеціальну карту, яка працювала навіть під час відсутності інтернету, і тоді, у який би пункт незламності не зайшов, там старалися, щоб на місці було все необхідне під час блекауту. У Рівненській облдержадміністрації працювала спеціальна комісія, яка їздила і перевіряла ці пункти. Але наразі чим далі, тим частіше ми чуємо, що той чи інший пункт незламності або не працює, або функціонує тільки у певні години, або ж двері на замку у зв'язку із несприятливими погодними умовами. З чимось таким схожим стикнувся житель Здолбунова. Чоловік розповів, що, навідавшись у один із місцевих пунктів незламності, він працював не так, як мав би. Чому так сталося та як це пояснюють у міськраді, дізнавалася наша Анна Авдєєва.
Двері відчинені, але, як виявилося, не завжди. Так, здолбунівчанин Віталій Ткачук стикнувся з тим, що під час останніх тривалих відключень світла один із пунктів незламності у Здолбунові фактично не виконував своєї функції. Коли він туди звернувся, то навіть зарядити телефон там не було змоги. Мова йде про центральну бібліотеку, яка паралельно визначена як пункт незламності.
Мені була дана відповідь, що бібліотека розпочинає роботу як пункт незламності лише у випадку довготривалого відключення електроенергії взимку з 8 годин, влітку з 24 годин. І, чесно кажучи, мене ці числа приголомшили.
Чоловік пригадує, на той момент відключення тривали вже понад 6 годин. Водночас інформації про те, що пункт незламності починає повноцінно працювати лише після певного часу без електрики, у відкритому доступі не було.
Даний заклад був зазначений як пункт незламності. Там було зазначено, що пункти незламності розгортаються у випадку довготривалих відключень електроенергії, але не був зазначений саме за який період, тобто які відключення мусять бути за який час.
У самій бібліотеці пояснюють, раніше дійсно могли орієнтуватися на тривалість відключень, адже звернень було небагато. Втім, наголошують, наразі пункт незламності працює щодня, а за потреби готові перейти і на цілодобовий режим.
З вчорашнього дня, з понеділка, наша бібліотека як пункт незламності працює з 8 до 8, з 8 до 20 години вечора, щоденно і в суботу також. Люди можуть звертатися Щодня з 8 до 20 години. Ми надаємо послуги. У нас є інтернет, бо у нас оптоволокновий інтернет системного дизайну, який безперебійно працює, гарячий чай, прихисток, обігрів.
У міській раді запевняють, роботу пунктів незламності регулярно контролюють. А вище згадану ситуацію називають звичайним непорозумінням. Додають, наразі ж пункти обігріву у громаді функціонують у розширеному режимі.
Бо наразі, коли є комунальна аварія, блекаут, якась, не дай Боже, ситуація з прильотами, тоді цілодобово. Зараз пункти обігріву працюють 12 годин, бо ми знаємо, що наближається мінус 10 по прогнозах. І от прийнято таке рішення, що вони працюють трошки довше. Я кажу, кожного тижня ми моніторимо ситуацію, починаючи з сайту, закінчується тими ж генераторами їх технічною справністю.
Актуальний перелік пунктів незламності, які працюють у Здолбунові, оприлюднений на офіційному сайті міської ради та постійно оновлюється.
У колишню книгарню почали вдихати нове життя. Мова про приміщення колишньої «Дружби» на Майдані Незалежності у Рівному. Там розпочали реконструкцію під заклад з надання послуг військовослужбовцям та їхнім родинам. До цього будівля пустувала трохи більше року після закриття збиткової крамниці. Нагадаємо, що книгарні «Дружба» та «Знання» працювали роками у центрі Рівного, але змушені були зачинитися через збитковість. Ще у 2023 році тодішній керівник комунального підприємства «Рівна книга» просив мільйони з обласного бюджету, щоб книгарні могли і далі працювати. Та обласна рада вирішила інакше і зазначивши, що війна і майбутній повоєнний час продиктує інші умови. Відтак було вирішено ці приміщення у центрі використати по-іншому. В одному, там, де була книгарня «Знання», хочуть облаштувати молодіжний простір. Адже, за словами начальника управління молоді та спорту міської ради Рівного, ми єдиний обласний центр, де немає місця, в якому молодь може зібратися та організувати якийсь захід. А в другому приміщенні, де була книгарня «Дружба», вирішили облаштувати своєрідний ветеранський центр. От ремонтні роботи там вже у розпалі. На якому етапі вони зараз і у скільки обійдуться ремонти, знає наша Валентина Захарчук, вона й продовжить.
Як ви бачите, провели демонтажні роботи, була велика кількість меблів, старих меблів, да. Демонтували стелі, тут була стеля Арфон, старі світильники, можете бачити теж. Ну, демонтаж штукатурки, демонтаж частково підлог.
Це приміщення колишньої книгарні «Дружба» в Рівному на Майдані Незалежності. Наразі тут проводять реконструкцію, адже в приміщенні облаштують світлицю захисника. Це заклади надаватимуть адміністративно-соціальні послуги для військовослужбовців, ветеранів та родин військовополонених та загиблих захисників. Приміщення передали на баланс Департаменту соціальної та ветеранської політики Рівного в червні 2025 року.
Світлиця захисника – це новий сучасний простір для роботи з нашими захисниками, членами їх родин, а також родинами сімей загиблих, зниклих безвісти, а також тих, які перебувають у полоні. Це будуть віддалені робочі місця працівників управління у справах ветеранів, які є в структурі департаменту.
У приміщенні мінятимуть застарілі комунікації, каналізацію, освітлення та навіть підлогу.
Міняється повністю водопостачання, каналізація, освітлення, робиться утеплення, робиться, скажімо так, всі види будівельних робіт, які необхідні для того, щоб використати це приміщення під потреби департаменту соціальної політики. Там буде повністю змінено дизайн, йде перепланування, будуть композитні панелі ставитися, буде веранда обновлена.
Кошти на реконструкцію та облаштування виділили з міського бюджету.
7 мільйонів – це загальнобудівельні роботи. Загальна вартість проекту становить 9 мільйонів 800, 8 мільйонів 900 тисяч. Тобто тут там ще буде і обладнання, яке буде закуплятися по окремій процедурі.
Олена Петрик також додала, що розташування майбутньої світлиці зручніше. До того ж, у цьому приміщенні легше облаштувати безбар'єрний простір.
Буде можливість, окрім того, і проводити додаткові зустрічі з ветеранами. В літній період можна навіть буде на вулиці з ними проговорити. І все-таки центр міста – це є дуже чудова локація для того, щоб дістатися з будь-якої точки нашого міста можна було.
Виконроб Віктор Котюк додав, що наразі ще тривають роботи із демонтажу підлоги, а також будівельники чекають на закінчення опалювального сезону, щоб замінити батареї в приміщенні та приступити безпосередньо до ремонту. Орієнтовно ремонт планують завершити у квітні 2026 року.
6 місяців боротьби, 4 курси хіміотерапії, безсонні ночі та сльози. Але сьогодні в родині Сухораб радість без меж. 11-річний Іванко досяг стану ремісії та переміг лімфому Ходжкіна. Про боротьбу з хворобою розповідаємо далі у сюжеті.
Це 11-річний Іванко. Він поборов рак. Каже, емоції, коли йому повідомили про цю радісну новину, були неймовірними.
Ну, я був дуже радий і сказав, що ну нарешті вже на стані ремісії.
Розповідає, найперше, що він хоче зробити, коли приїде додому, це зайти в свою кімнату та пограти в ігри на ноутбуці. А для дітей, які продовжують боротися з хворобою, побажав.
Щоб вони швидше вийшли звідси і більш не поверталися. Хіба що тільки на обстеження.
А ось коли мама Іванка, Алла, згадує останні півроку, її голос тремтить. Проте сьогодні сльози інші, вони від радості.
Нарешті ми досягнули стану ремісії.
Хочу сказати всім дякую, хто цих важких 6 місяців був з нами поруч всіх, кого я знаю і не знаю, всіх, хто нам допомагав. Ми це зробили, ми перемогли цю хворобу.
Півроку тому сину пані Алли поставили діагноз лімфома Ходжкіна. Тоді ця новина прозвучала зовсім несподіваною, адже до лікарні приїхали через пневмонію. Здавалось, звичайне обстеження, але додаткові аналізи показали страшну правду.
Шок – це <laughs> дуже легко сказано, тому що дитина спортивна, дитина активна. 6 років займався футболом на той момент, і для нас це взагалі було незрозуміло, звідки береться взагалі така біда.
Попереду були 6 місяців лікування і 4 курси хіміотерапії, виснажливі процедури, очікування результатів, страх невідомого. Та найбільше маму дивувала сила волі її сина.
На диво він тримався дуже добре, і в нього не було такого, що він міг розклеїтися, що в нього опускалися руки, що він казав, я не можу. Звісно, були складні обставини, звісно, було важко переносити ці всі процедури, але він це поборов, він зміг, того, що він лідер.
Іван сприймав усе по-дорослому. Те, чого не розуміли, читали разом. Розбиралися, ставили питання, шукали відповіді. Вчились жити з новою реальністю. Пані Алла каже, були моменти, коли вона відчувала повний відчай. Жінка вдячна, що поруч були ті, хто боровся разом з ними.
Але, як я кажу, це янголи, які завжди з нами поруч. Це є лікарі. Лікарі, медичний персонал, які допомагають таким діткам. Не дивлячись ні на що, вони завжди поруч.
Хлопчик вів активний спосіб життя, любив рибалити, збирати гриби, також відвідував тренування з футболу. За кілька місяців до страшної звістки почав займатися у футбольній академії «Верес». Часу, який провів із командою, було достатньо, аби встигнути запам'ятатися своєю наполегливістю та характером, розповідає тренер Антон Литовченко.
Я думаю, що це його такий характер. Якщо він переміг тут, то він буде перемагати завжди. Розумієте, це головне, як кажуть, в голові все йде. Якщо в голові, ну, він десь таким сильним характером не опустив руки, не здався, то я думаю, по житті у нього буде все добре. Це, як можна сказати, ну, таке друге день народження, да? От, така звістка.
Далі у планах сім'ї життя справжнє, активне, наповнене мріями. Зокрема, хочуть поїхати туди, де ще не були, та побачити нові місця.
Світ не без добрих людей. Є люди, які допоможуть в такій ситуації, підтримують як морально, так і матеріально. Їх є дуже багато. Триматися, триматися і триматися.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.